Стаханова, у нас улица
Оце виходить із вашої логіки.
Стаханова. У нас улица Стахановцев, не Стаханова.
Якщо Самоквасов не копав, то і відповідно Стаханов там нічого не робив.
Думка народу чи анархія і безвладдя. В міській раді засідала комісія з питань топонімії та збереження історичної спадщини. Вперше після завершення декомунізації. На розгляд винесли пропозиції містян та вперше електронні петиції, які набрали необхідну кількість підписів. Загалом більше 10 питань щодо зміни найменувань вулиць. Зокрема, декілька жителів вулиці Самоквасова, колишньої Стаханівців, та Костарчука, колишньої Правди, вимагали не зважати на закон про засудження комуністичного режиму та повернути вулицям радянські назви. Не сприймали аргументів та марили необхідністю змінювати всі документи, попри неодноразові пояснення, що цього робити не треба.
Не хочу знати нічого, ні князя ніякого, ні гетьмана не хочу знати, ні археолога. Знаю тільки своїх стахановців, комуністів і вперед газета.
Демократичним у нас вважають тільки ті рішення, які особисто до вподоби, вважають представники комісії.
Ви собі можете уявити 100% за?
Могу.
А я ні.
Автор петиції про перейменування тієї ж Дмитра Самоквасова вимагає назвати її вулицею Кохання. Задля цього приводить безліч незрозумілих комісії аргументів.
Улица Стахановцев традиционно занимала высокие показатели по разным бытовым травмам, там, переломам и всякому прочему. В последнее время на улице Стахановцев она начала занимать первые места по алкогольным комам, по отравлению суррогатов.
Проти цієї назви група пенсіонерок, які хочуть повернути стаханівців. Голова комісії зазначає, немає сенсу обговорювати будь-які зміни, якщо мешканці не можуть порозумітися навіть між собою.
Люди же захотели. И не, а что, там не те же люди живут на той же улице? Что это за аргументы?
Жителі вулиці, названої в згадку про село Яцево, асоціюють цю назву лише з цвинтарем і натомість пропонують ім'я для вулиці поблизу кладовища – Привітна.
І нема нічого поганого в тому, що топоніміка з назвою села залишиться в міських вулицях.
Звичайно.
А те, хто і з чим це асоціює, це його власна проблема.
Більше того, якщо ми будемо вулицю, яка знаходиться біля кладовища, називати Привітною, далеко біля це.
Були й інші пропозиції, і якщо декілька вирішили врахувати у майбутніх перейменуваннях, більшість пропозицій комісія відхилила. Варто зазначити, поза дією закону про декомунізацію вулиці перейменовує сесія міської ради за поданням виконкому. На його розгляд потрапляють пропозиції, які схвалить комісія з топонімії або приймуть на громадських слуханнях.